Друзі, я вітаю вас на моєму каналі. Мене звати РаєвськийОлег, я лікар-невролог. Сьогодні буде дещо такий філософський випуск, тому що е, на моєму каналі е, вже доволі досить багато різних відео на різну тему, і вже в мене є доволі велика вибірка коментарів від людей. Доволі часто трапляються коментарі на типу, що я пропагую якусь е, західну медицину. Назвемо це так. Дуже часто саме, можливо, я якось використовую це поняття, а можливо, люди узагальнюють оце все, що я описую як необхідність дотримуватись протоколів, необхідність е, використовувати медичні препарати і таке інше. Сьогодні я хочу вам спробувати пояснити, що таке західна медицина, чому я про неї говорю, чому її не потрібно боятися, і взагалі такий філософський компонент просто хочу вам е, коротко дати таку, знаєте, їжу для роздумів, щоб ви самі про це подумали, бо, як ви розумієте, про ваше здоров'я піклуєтесь ви і максимум ваше близьке оточення. Тому важливо бути в цьому плані дещо, скажімо так, освіченим. Необхідно про це думати і про це е, робити певні для себе висновки. Так от, під західною медициною розуміється здобутки медицини загалом європейської і американської. Можна сказати, що туди належить також і Канада, і хоч це і не зовсім західний світ, але ми також можемо користуватися протоколами Австралії, Японії. Тобто під Заходом ми розуміємо, оце в першу чергу Європа і Америка, і оці от розвинені протоколи, тому що більшість країн е, західних мають певні асоціації, це і Європейська асоціація. Наприклад, я як невролог є членом Європейської асоціації неврологів. Скажімо, це одна із найкрутіших асоціацій в світі неврологічних, де я можу отримувати найбільш свіжу медичну неврологічну інформацію, дослідження, лікування і таке інше, що дозволяє мені бути на передовій оцього розвитку. Що означає бути на передовій? Дивіться, за історією медицини було дуже багато моментів, коли ми використовували якесь лікування і думали, що воно дуже класне. Але насправді потрібно розуміти, що навіть зараз те класне лікування, яке ми маємо, це лише перехідний етап в розвитку нашої медичної думки. Колись було популярне кровопускання, а не так давно ми ще майже при всіх невідкладних патологіях застосовували камфору, і зараз її ніхто ніде не застосовує. Так само можна сказати про анальгін таблетований і багато-багато інших препаратів. Є крайнощі, коли препарати викликають, наприклад, дуже гострі побічні реакції, а є просто момент, коли ми розуміємо, що це більше неефективно, у нас є дещо кращий інструмент. Уявіть собі поле, на якому росте картопля, і ви її починаєте, вам її треба викопати, Ви починаєте її копати руками, потім знаходите палицю, до цієї палиці прив'язуєте потім камінь, потім знаходите лопату і так далі, до трактора і таке інше. Логіку ви розумієте. От медицина, вона сама по собі буде розвиватися стільки, скільки буде розвиватися людське суспільство. Ніколи не зупиниться. Тому що, як і будь-яка наука, потрібно розуміти, що все, що ми знаємо зараз про світ, це лише перехідний етап висновків, які ми маємо, враховуючи ті знання, що в нас зараз є. Але там багато теорій, там багато інтерпретацій, там багато суб'єктивного. Це потрібно враховувати. Є один великий негативний момент, тому що зараз навчання в медичному університеті в усіх розвинених країнах проходить по тому чину, що ми вивчаємо, як нам використовувати різні медичні препарати, фармакологію для лікування певних захворювань або для лікування їх симптомів. Чи добре це? З научної точки зору так. З іншого боку, це дуже погано, тому що ми, випускники західних медичних університетів, не маємо поняття загалом. За шість років навчання нас майже цьому не вчать, як використовувати рослини для лікування, рух, сон, загалом спосіб життя. Ми виходимо з знанням дозувань препаратів, але якщо в цей момент забрати у нас ці препарати, то більшість лікарів не знають, як лікувати людей. Тому лікар, який хоче розвинутись надалі, він буде вивчати, як впливає спосіб життя. По-перше, скажу відразу, що це має вивчати кожна людина сама для себе, щоб попіклуватися про те, щоб ніколи не приходити до лікаря. Дивіться, насправді, моя мотивація мого каналу – дати вам інформацію, щоб ви ніколи не приходили до лікаря і до мене. Тобто, я роблю це не просто так, дійсно, в мене є така мотивація, тому що все одно кількість моїх пацієнтів, вона, на жаль, не зменшиться. Але просто те, що я вивчаю для себе, те, що я інтерпретую як лікар, те, що я застосовую для своєї сім'ї, те я намагаюся передати людям, що ви потрібні, повинні самі піклуватися про своє здоров'я. Так от, фармакологія, да, вона дійсно зараз тримає медицину. І це погано. З іншого боку, любий освічений лікар буде намагатися шукати можливості для того, щоб навчитися лікувати душу людини, для цього бути всебічно розвинутим і в духовному контексті, і в фізичному, знати основи правильного харчування, знати основи гімнастики, мануальної терапії і знати основи того, як використовувати різні фізичні процеси у світі, повітря, прогулянки в лісі, фітонциди, про які ми з вами вже говорили на цьому каналі, подивіться моє відео, як легко покращити імунітет, і сонячне світло, і багато-багато чого іншого. Консервативно, що впливає позитивно на організм і зміцнює його, допомагаючи силам організму, адаптивним силам організму, захисним силам організму справлятися з цими навантаженнями.
Бувають моменти, коли, на жаль, це е, не може бути достатнім для того, щоб уникнути якогось захворювання. Інфекційні захворювання, або якісь генетичні захворювання, або, наприклад, мігрень. І при мігрені у нас є певне розуміння, як вона лікується. Але чіткого розуміння до кінця, як вона виникає, у нас досі немає. Є лише гіпотези, припущення на основі тих клінічних і е, дослідженських таких даних, які ми зараз маємо. Так от, при мігрені дуже важливо розуміти тригери, що її викликають. Якщо їх уникати, в принципі, можна майже звести на нівець приступи мігрені. Але якщо вона є, і для того, щоб людині підтримувати свою життєдіяльність, можна випити таблетку ібупрофену або триптану. Або якщо це мігрень, то дуже впливає на якість життя людей. Хронічна мігрень. Хто, у кого є мігрень, той мене дуже добре зрозуміє. Це просто неможливо нічого робити. І те, що в нас зараз є ін'єкції, які ми можемо використовувати для лікування хронічної мігрені, ці люди, вони дуже цьому раді. Але це все здобутки сучасної медицини, назвіть її західної медицини, як завгодно. Але для більшості людей це такий злий звір, який нападає на людей, і там одна фармакологія, один бізнес. Вони намагаються людей е, всіляко і всебічно знищити здоров'я і так далі. Потрібно це фільтрувати. Тобто, е, коли я зняв відео про аплікатори, про масажні килимки і пояснив, що вони нічого не лікують, і ви маєте самі піклуватися про стан свого е, опорно-рухового апарату, мені там дуже багато прилетіло негативних коментарів про те, що, мовляв, я пропагую те, щоб ви приходили до мене, платили мені за консультацію, потім йшли в аптеку, купляли таблетки, операції, таке інше. Я там зовсім про це не говорив. Але люди це так всіляко інтерпретують. Там, де немає достатнього рівня знань, завжди з'являються якісь хибні знання, хибні уявлення, догадки, суєвір'я і таке інше. Вам потрібно себе від цього захистити. Тому, якщо ви е, не хочете лікуватися фармацевтично, е, то піклуйтеся про своє здоров'я. Але розумійте, що якщо є ситуація, коли цього недостатньо, це непогано, що у нас є певні ліки, які ми можемо використовувати. Головне, щоб ви розуміли, спілкувалися зі своїм лікарем, що це не основа, це те, що ми використовуємо зараз, але як я в першу чергу можу це нівелювати консервативними методами. Просто більшість людей не хоче щось робити для свого здоров'я. Але при цьому е, хочеться всім вірити, що є якась певна там... Чому такі популярні БАДи? Якась там травичка, знову ж таки, хай в неї є позитивні ефекти, але ж там пишуть, що вона і рак лікує, і головний біль, і вам і зріст збільшить, і силу додасть, і що завгодно. Придумайте будь-що, це типова реклама нових БАДів.
Так, вони є багато корисних, я про це розповідав уже на своєму каналі, сам застосовую, але не потрібно вкладати це більший сенс, ніж там є, тому що хочеться. Хочете знайти якусь панацею нешкідливу і бути розумнішим за всіх, і використовувати, знаючи, що воно посилює моє здоров'я. Так не буває. Для того, щоб бути здоровим, потрібно щось інвестувати. І якщо ви щось не використовуєте, не потрібно е, токсично розповсюджувати це е, на інших і так само думати про це. Потрібно розуміти, що ці здобутки, вони є позитивні, в них є багато негативних якостей, тому що якщо зловживати ібупрофеном, наприклад, можна зробити виразку і шлунку і далі кровотечу. Тому потрібно враховувати все і потрібно зважувати це. Отже, такий мій філософський висновок, що сама по собі західна медицина – це доволі, скажімо так, продукт такий, який із одного боку позитивний, тому що він дозволяє нам багато сучасних хвороб нівелювати, лікувати, покращувати симптоми, якість життя. З іншого боку, це дало негативний розвиток у медицині, тому що замість того, щоб поглиблюватись в вивчення людини, її потреб і тому, як консервативно зміцнювати організм і займатися профілактикою, ми вивчаємо в основному лише ці препарати, які дуже швидко змінюють один одного. Але для вас важливо розуміти, що це непогано і не потрібно м, жити чимось надуманим. Я, до речі, у мене є відео на каналі, ви можете його подивитися. Е, медичні ресурси перевірені. Це не просто інтернет, де ви пишете, чому в мене болить голова, і вам там всяку ахінею видає, яку пишуть копірайтери, які ніякого розуміння взагалі, ніякої медичної освіти не мають. Вони просто копіюють один одного і виставляються, а ви це читаєте. Тому потрібно використовувати ці перевірені джерела, ці сайти, заходьте туди, поглиблюйте свої знання, читайте, тоді ви будете захищені. І пам'ятайте, що там, де немає е, повноцінних знань, там будуть виникати ці хибні уявлення, які будуть давати вам багато негативних наслідків. І е, хибні уявлення, і різні тривоги, і переживання, і те, що е, вам дуже легко зможуть продавати е, все, що завгодно, бо якщо воно не медичне, якщо воно не західне, то значить воно класне. Окей, ми можемо сказати, що, наприклад, китайська медицина народна, в ній є дуже багато чого класного, але тоді треба жити як китаєць, враховуючи все те, що є і фізична активність, і харчування, і таке інше. Але якщо ви живете в певних умовах, не можна щось одне витягнути і застосувати для себе і вірити, що воно вам допоможе. Тому е- розповсюджуйте перевірені знання, використовуйте їх для себе, освічуйтесь, читайте і будьте в цьому плані захищені. Бажаю вам добра, благополуччя, гарного здоров'я, ментального здоров'я і до зустрічі!